Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, наступила друга неділя Великого посту. І у храмах ми чуємо євангельське читання від святого апостола і євангелиста Марка з другої глави, з 1 по 12 стих про зцілення Христом розслабленого. Послухаймо це євангельське читання і засвідчимо те, що подія, чудо, яке звершив Христос, має відношення по відношенню до кожного з нас. Одного разу, коли Ісус прийшов до Капернаума, пішла чутка, що Він у домі. Зразу зібралося багато людей, так що вже не вміщалися біля дверей. І Він говорив їм словом. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо його друзів. І, не маючи можливості наблизитися до нього через народ, розкрили покрівлю дому, де він перебував, і, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленому: «Чадо, відпускаються тобі гріхи твої». Були там деякі з книжників, що сиділи і помишляли в серцях своїх, чому цей так богохулить? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус, відразу зрозумівши духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: «Навіщо так помишляєте у серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань і візьми постіль твою і ходи? Так щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи, говорить розслабленому, тобі кажу, встань і візьми постіль твою та йди додому твого. Він зараз же встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і прославляли Бога, кажучи: ніколи ще такого ми не бачили. Минулого тижня ми чули євангельське зачало про чудотворну дію великої і могутньої присутності Христової. Нафанаїл, який сумнівався в словах апостола Филипа, що з'явився у світ довгоочікуваний Месія в особі Ісуса Христа з Назарету, той самий Нафанаїл, як тільки опинився в присутності самого Господа, одразу визнав і сповідав Його як Сина Божого та Царя Ізраїльського.
А сьогоднішній уривок з Євангелії говорить про величезне старання і працю істинно віруючих людей, які докладають зусиль, щоб опинитися в присутності Господа Ісуса Христа. Дана євангельська подія читається двічі у воскресні дні протягом року. І цим прикладом церква зайвий раз наголошує на значенні діяльної віри, яка сповнена рішучості долати будь-які перешкоди. Сьогодні до Христа принесли хворого його друзі. Принесли як до останньої надії на зцілення. Що керувало ними? Непереборна сила їхньої любові до свого друга, а також віра в Ісуса Христа як Сина Божого і Спасителя світу. А цьому не могло протистояти ані натовп народу, ані дах будинку, якому проповідував Спаситель. І Ісус, бачачи їхню віру, говорить розслабленому: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». Господь не чув їхньої віри, але Він бачив їхню віру. І зауважмо, що Господь звертається до немічного не по імені, хоча як серцезнавець знав його ім'я, не за ознакою його тілесної хвороби розслаблений, не за станом його душі, але як люблячий батько, чадо, тобто дитино, сину. І це перше слово вже розтоплює скам'яніле серце і паралізоване тіло розслабленого, який відчув, що він не відкинутий, забутий усіма і проклятий Богом на муку у його хворобі. І саме це слово, промовлене Спасителем, дало його душі можливість підготувати ґрунт для очищення від гріхів, які зв'язували його душу. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Це запитання, яким хотіли заперечити чудо Спасителя сьогодні, стало навпаки підтвердженням його божества. І справді, прощати гріхи людині може тільки один Бог. У Старому Завіті ми і справді можемо знайти безліч вказівок на владу Божу прощати гріхи. Зокрема, Господь Бог людинолюбний і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, який прощає провину і злочин, і гріх, але не залишає без покарання.
Тому Спаситель, будучи народженим Богом, який прийшов спасти людину від гріха і його наслідку смерті, і не тільки прощає розслабленого його гріхи, але як в доказ свого божества зцілює його від хвороби, якою ось уже стільки часу він був зв'язаний. Для нас, християн, все зрозуміло. До нас прийшов і народився Еммануїл. Бог як був, так і залишається з нами. Церква не випадково саме це чудо пропонує нам для читання у другу неділю Великого посту, бо хоче нагадати кожному з нас, які перебуваємо у часі Святої Чотиридесятниці, ще так по-іншому називається Святий Піст, що і ми також розслаблені, і ми потребуємо допомоги наших друзів, а найперше потребуємо милосердного до нас звернення Спасителя, дитину, яке сколихне душу кожного, хто до нього прийде. Бо Бог уже простив нам. Бо Господом встановлені таїнства, яких Він, будучи присутній, відпускає всякий гріх вільний і невільний. Таїнство святої сповіді, соборування, святого причастя. Вони даровані для нас Богом. Проте ми самі себе іноді позбавляємо цього таїнства, ізолюємо від нього, від цієї можливості і співпричастя з Богом, не вдаючись до них. Тому, дорогі брати і сестри, примиряємося з Богом у нашому серці і з ближнім у житті. Бо Бог ніколи не втомиться чекати і прощати. Було б у нас лише прагнення прийти до Нього. Бо кожна євангельська подія не розглядається у минулому часі, а у сьогоденні, у теперішньому часі. І тим самим засвідчуємо, що Євангелія не було, а Євангелія є. І сьогоднішня євангельська подія про зцілення Христом, розслабленого через віру Його друзів, допомагає і нам пам'ятати про те, що і ми маємо гуртувати довкола себе друзів. Людина ніколи не може бути самодостатньою.
Ми повинні приймати допомогу від інших і дарувати іншим те, що маємо в собі – підтримку, розраду. Пам'ятаємо про це. І хай євангельська подія сьогоднішнього воскресного читання дарує для нас пам'ятання про Бога і про Його любов до роду людського і до кожного християнина. Амінь. Слава Ісусу Христу!